Вау, всім привіт, з вами Богодар Норм.
Я Олександр.
Так, що там хам для чорна дерета? Так, і ми граємо на сервері Army World. Арсен пише мені зараз кал, у мене нік з Ескадон. Який в тебе нік?
Іс.
Окей. РГ. Я тебе, коротше, в мембер добавляю, окей?
Ні!
Так, чекай, РГ, де донор. Який, стоп, як називається регіон? Ага, нагадав.
Я написав нік, в мене Ісакау. Я чекаю, там такий чувак зараз до нього йду. Гості.
Ти коли мені писав кал, я зараз знайду. Або є. Іса. Що я тебе добавив?
Ага.
Іди на хату, на хату йди, бля.
Ага, чек.
Став ситхом всі діла. Коротше, бачиш, я ще не розжитий. Коротше, Арсен розказує, ми маємо бути з тобою ніндзя. Тихі, безпальні і вбиваємо безпощадно. Ти мене зрозумів?
Угу.
Все, ти поняв, ти і безпощадні. Так, все.
А якщо він дуже-дуже проситься, не бувай.
Коротше, блін, тихо, безпощадні вбиваєш. Так, все, вар ПВП. Один вар ПВП. Подивимось, що тут робиться.
Ох, ніхер. Ти що, стріляються чи що?
Ну це типу воєнний сервак, що є. Оцього желізника треба нам грохнути. Коротше, ні, тут то взагалі не варіант, коротше, бить. Пиши спаун і по прямій.
Ай, мене чуть не вбили. Спаун.
Так, спаун і по прямій, коротше, йдемо.
Угу.
Ти сітхом хоч поставив?
Так.
Окей, погнали. Так. Так, вот тут якийсь старт є. Так, все, слідкуємо за ним, пішли ми ніндзя. Опа, там ще дві цілі. Тихо, йдемо сюди, за цим йдемо.
Хом, хом, до мене якийсь чувак пише кау. Хом.
Давай. Приймай. Прийняв? Та ні, приймай, приймай, тупо приймай, давай, приймай.
Зараз я йому зроблю. Та він алмазник, я вийду його. Так, типа це. А він алмазник.
Де я його не бачу? Там нікого нема, кого ти б'єш? Кого ти б'єш? Я включу.
Хом. Там чувак.
О, є, є, є! А він під зільку, під яблуком щось.
Він яблуко з'їв чорне.
Так, падав. А, все.
А, лайньо.
Я ж тобі кав, коротше, Арсен. Пиши спаун, забий. Пиши кал, коротше, пиши кал.
Я знаю, куди біг.
Блін, мене щось дуже сильно. Так, ну, коротше, мої друзі, ми працюємо ще безпально, коротше, чешемо як деякі. Я знаю, що тут у мене було сервер по виживанню. А, якщо комусь цікаво, чого я не виживаю там, сервер, типу, якось закрився надовго, ну, тож не мій сервер, коротше, ну, погнали по прямій, той чувак достав. Ні, наліво. Ой, вибачте. Тихо, заді нас якийсь чувак хоче.
У, мускай, говориш, мускай.
Ні, біжи, біжи, забий. Во, месиво, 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 блядь, Арсен. Тихо, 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 не палимося, не придаємо признаків, що ми цього, типу. Тут можна дисконект ставити, якщо що.
Що?
Та куди? Тебе вб'є. Ого, тікай! Капець. Арсен, у цього ззаді.
Ай!
Як, блін, який він засильний. Так.
Я вже меч свій поламав. Через... О, він побіг то.
Ти дурак. Ми ж його не вб'ємо.
Попробуємо його.
За мною по якийсь стартик цей побіжить.
Ай, де він там пеб якийсь.
Дивись, бо якщо він тебе попаде, ти зразу труп відбікав. Нам його треба просто конкретно прижати.
Можна пограти на комбаткрафті на сервісі. Спробуй.
Ні, я комбат ненавижу. Тупорилий сервак з тупорилими читерами, з тупорилими лагами.
А сам то?
Через це я не хочу, я знаю. Тихо, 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 не скакай, не скакай, ти ж бачиш день, я знаю, що ти дивишся все меню. Тихо, тихо.
А ну дивися, коротше,
Нам треба, щоб він подивився вниз або вверх і включаємо кілауру.
дивися, коротше, скопіруйте по ацеп, скопіруйте по ацеп. Поняв? Скопіруй.
Ну.
Я, коротше, пригаю до нього і що зразу приймаєш, поняв?
Давай, давай, давай. Скажеш, якщо що, я зразу прийму.
Ти цеп, цеп!
Блядь, ребят!
Я ловнув.
Ну я, блядь, я нечайно спан прописав.
Блять. Я йому, коротше, так накоцав його.
Я не знаю, біжу зашукаю тут місце. Тут недалеко.
Що треба ще портал забігати? Хом. Хо, і на хомі.
Давай кала режь.
О, тут пулемет є.
За мною якийсь інакший алмазник женеться, у нього, коротше, простий, ну, желізний меч якийсь, пиши кал.
Так, стоп, зільку регенерації випив.
Ні, ми ще не б'ємося з ним, тут ще зона.
Я просто випив зільку.
Бачу, у нього якийсь меч. Ми його точно завалити можна. Давай, давай, давай. В цій серії, якщо буде мати алмаз, буде дуже...
Він тут знову біжить, зараз що, біжи, біжи.
Дуже, дуже добре. Ой, я зараз здохну, ти що чокнувся? Пали його, пали, пали, пали!
Стой!
Мінусуй, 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 мінусуй! 5 хп!
Ливнула.
Капець, ну. Так. Вали, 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 вали. Давай, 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 давай.
Ах, криса зайшла за ПВП зону.
Давай, ну Арсен, ну чого ти кидаєш його, блін, він що, вийшов?
Короче, от давай, якщо що, я тут піймаю, отут. Я тут стою.
Давай, я заникаюсь, окей?
Я скину броню, щоб він на мене клюнув. Так, дисконект.
О, охренеть! Я, короче, тупо прокопав вниз, знайшов і знайшов.
Броня Бога. Броню Бога.
Ні, 3, 9 алмазів. Охренеть. Так, зараз маленька пауза. Ну, мене не буде Арсен, короче.
Ну. Богодар кудись відійшов, а ми продовжуємо його чекати. Ну, ви це правда не видите. Так, на мене був алмазник, ви цього теж не видите, на жаль. Ясно. Дорогі друзі. Надіюсь, Богодар зараз вернеться. Так. А от і ми валимо алмазника, валимо алмазника, валимо, валимо. Протікаємо.
Ось так, друзі, вибачте за ПК.
Так. Я там поки що потрендів за тебе.
Окей. Надіюсь, люди не скучали, якщо скучали, я б убив. Що ти? Ай, думаєш, ти без броні. Зо, я, короче, ну, народ, потім подивися зараз, я тупо, короче, копаю і знаходжу сундук, і там 9 алмазів. Вот тут диви. Хотів заникатись, дивись, іди сюди. Переламую, ди. Блять, куди я впав? Тупо переламую, дивлюся, знаєш, що тут теж?
Прийми, бо я зараз упав.
Рецепти. І такий дивлюся в цьому сундуку, бачиш цей сундук де ти? Бачиш цей сундук?
Та я знаю.
І 9 алмазів.
І тут такий Богодар вахую.
Дивися на серію, я тупо, блін, люди, вам клянусь, я чуть не вмер. Коротше, у мене для тебе є подарунок.
А я вже побіг, коротше. Подарунок лише мені, якщо що, я тобі скажу, коли ти. У
Але і... Який там нік?
мене нік Іскав, Ісакав.
Приймай.
Так, типа, це.
Давай мінятися, давай мінятися.
Типа.
Погнали.
Тоже може бути це. Я тобі можу ще один алмаз подарувати. Один алмазик хочеш? Не хочеш алмазик? Дай пиши далі, спаун.
Стоп.
Ну я, коротше, ну, о, класно, подивись. Там тут.
Я перший це знайшов.
Скажи просто приват чи ні?
Сука.
<laughs>
Кали. А ну стоп, тут алмазів часу нема. Ну, кал.
Давай, пиши, блядь, якісь там. Ну, чекай. А ну.
Ну.
Блядь.
Джобс.
Коротше, пиши тупо спаун, окей?
Зараз.
Охренеть, народ, у мене вже алмазний нагрудник. Знаєте, як це охрененно? Так, Арсен, ми ніндзя, пиши кал ніндзя.
<gasps>
Що таке?
Не дай Бог.
Охренеть, кіт бонус.
Це у жопу твій кіт бонус, це важливіше, ніж твій кіт бонус.
Що сталося?
А ти угадай з трьох раз. Щось дуже цінне, дуже.
Броня бога?
Таке зелене, таке квадратне.
Зала смарагди?
Алмази, блядь. Алмазні блоки, по-моєму, не запривачені, я їбу, якщо. Не запривачені, я буду ржати з цих даунів.
Чувак, чувак, ми без матів, ми культурні.
Ой, вибачайте, друзяки. Ну, це алмазні блоки.
Так, в ралі я накал. Я, коротше, йду за спауна.
Давай, я поки що, якщо тобі скажу.
У мене, якщо що, є два стаки, я можу зробити 30 левел, зробити алмазний меч, то 4, ми туди тащити будемо. Я, вибачте, ви могли тільки що чути звук, просто у ВК пишуть, а я на телефоні. Вибачте, це даріще. А, вирубай. Добре. Так, я йду за...
Fuck you.
Приват чи ні?
Так.
Нехай тури такої не буває, чувак.
Так, а там ще одні є алмазні блоки.
Та запривачені алмазні блоки, який дебіл би не заприватив алмазні блоки?
Надіюсь, ці не запривачені. Може, є, бувають.
То прийти зі скайпом писати лиси.
No.
Ой, які чуваки, які стартики.
Запривачено. Я тупо нічого не.
Давай погнали, погнали, тупо біжимо собі.
Диви, я приманку не зроблю.
Та блін, телефон завали.
Най приманку зробив для себе, диви.
Так.
От двоє побігло.
Опана! О!
Йоп.
Охуєть, що у нього за меч?
Я безборніший побіг, прикиняєш?
Блядь, я здох. Ні, я здох, Арсен. Чуєш? Ти глух? Я тобі кажу, я здох.
А, добре.
Блядь, алмазний грудак, ти що дурак? Я не думаю, що він якийсь лох, коротше.
Ну, ох.
Ні, не лох. Ні, лише алмазного грудака жалко. Коротше, погнали туди далі, ми зараз попробуємо його лох. Там? Може обійти?
Йо-йо.
Може обійти? А цей чувак, що за чувак? Охренеть, та що за фігня? Відки у них такі зброї жорстокі? Коротше, Арсен, треба щось мутити. А у мене є якийсь старт? Кіт? Старт. Є, о, у мене ж є ж якийсь старт, так, все. Кіпіш відключений. Я тобі пишу окей?
Аю.
Приймай.
Йобать, коловрат.
Приймай. Тобі, походу, сказав, що ми культурні. Це який так жорстоко б'ється?
Так,
Цей чи цей чи цей?
всі, короче, там, зараз я прийду, я на хом тепешнуся, я виставлю свій кіт бонус. Так, КВВ. Мої банки опиту не чіпати два стака, я тільки що поставив.
А хто так жорстоко б'ється, бо я не розумію.
Оце во, що зараз строїть там.
Давай цього попробуємо бити.
Генерал пушки завалив зразу. Або може ні.
О, диви, у нього кітстарт! Так, половину кітстартика. Броня. Коротше, Арсен, піди додому. Де ти є? Піди сюди. Стій, стій, тупо стій, не рухайся.
Чую.
Стань на shift.
А які, короче, які патрони для дробовика?
Я взагалі не знаю, як його робити. Давай, може, ми його обійдемо.
Стоп, зараз чекай мене тут. О, зараз я прийду, мені треба одну штуку. Так.
<laughs> Я їм цю фігню ламаю.
Якийсь чувак побіг. Арсен, мене зараз можуть убити.
Чекай, я зараз патрони куплю.
Кіт старт.
А тут пушка зараз буде, тільки я не знаю патрони як купити.
А у мене є була якась пушка, коротше. Я біжу за якимось кітстартом. Блін, у нього зброя, Арсен!
Кал. Стоп, не приймай. Приймай.
Там алмазник АФК. Якщо алмазника в зоні ПВП?
Я їбу.
Ля. Арсен, я тобі казав бути культурним.
Ну ё-моё, я забуваюся. Сорянчики. Так, я побіг.
Бля, лаги. Чувак, тебе не лагає? Ну, зараз не лише у вас такі конкретні лаги.
Ні.
А он все ходу. Бля. Чому такі лаги?
Ій, ти казав, будеш культурну людину.
Кал, кал, кал!
Кал.
У нього зброя, у цього кітстарта зброя. Блядь, зараз умру. Ой, вибач. Це... Та блін, я здох, підбери рес.
Блін, я не знаю, до чого патрони. Як він мене вбив?
У нього жорстока зброя. У нас є дома дробовик, але я не знаю, які патрони.
Так, пулемет не брати, я його сам купив. Десь він є, був тут. Де це пулемет мій? Або пулемет.
Давай, коротше, щось придумаємо. Давай пиши, коротше, кого прийти ТП. Ну і... О, та ж ТП в магазин оружия. Во, стоїть зброя, патрони які.
А де патрони тут?
Не показую.
Не показуй тут патрони, мені треба.
А справа що там є? Стоп. Що за чувак? Кейси, КСГО.
О, це кейси, коротше.
Типа що?
Ти відкриваєш, тобі пушки випадають.
Скільки вони коштують?
100 гривень. Так, я купив, коротше, 6 кейсів і 2. Так, хромокейс відкриваю, і мені випадає пулемет. Тільки патрон не знаю. Я відкриваю прорив.
Мені ви получили патрони к автомату. А як автомат виглядає?
Так.
Скільки тебе патронів к автомату?
То снайперка.
Так, я вибув.
Золота снайперка, купуй порох, чувак.
У мене, коротше, 15 пороху уже є. Так, 25 пороху.
Пиши кал, пиши кал. Все, охренеть. Диви. А ну і дай на той перевірю.
Ти долбойоб!
Охуй.
Даун ебаний!
Блядь, ай. А я кейс нечайно відкрив.
Ти дебіл, я тебе зараз уб'ю.
О, на. Снайперку тобі дві вибив. На. Та ж дебіл, ну на віддаю, ну, блядь, Арсен, не грайся зі мною.
Став назад.
Ти напрягаєш мене, я не можу в реальному житті покалічити. На, тримай.
Де мої кейси? І мій порох весь?
О, на тобі це. А можна я візьму одну твою?
Ні, весь мій порох постав і мій
Ну, бо ми сильніші. Ні, порох я тобі віддам. Навіть більше.
пулемет постав і мій порох весь.
Ну, будь ласка, дай, ну я буду туди сильніший.
Аво.
Я тобі порох взагалі більше не дав, ну взагалі вообще за порох.
Все. Де мої кейси?
Дай мені їди.
А де мої кейси?
Я от використав. Чуєш, Арсен, дай їди.
Клич дураків.
Дай їди.
Та в мене немає де клич дураків зараз буду бувати.
Коротше, йду зі спауну. Пішли бери свою пушку, пішли по прямій. Зараз то будемо кінтів валити. Все, народ. Охренеть, ну по з одного удару бив, ну це круто, каже. Це алмазний меч ж, ну, сорту, ну все, не буває, він лишає 6 хп з одного удару.
Ти де? Я пишу прямо по спавну.
Я теж. Там якийсь чувак внизу, типу. Він наполовину алмазник.
Де?
Але я більше не вб'є, пише кал, коротше. Друзі, ми маємо щось порішати. У тебе є броня, дай хавати, якщо не жалко. Не хто можна. Та все, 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 став, харе, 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 харе. Давай, типу, ти біжиш, вали його з пушки.
Стоп, не. Стоп, я не знаю, чи ПВП, бо мені жалко патронів дуже.
То та тут ПВП, ти що, дурак?
Я вбив! Підбирай лут! Підбирай лут!
Охренеть! Так, на хоме!
Вийшов з сервера!
Пиши хом!
Я ливнув.
Хоме, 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 там якийсь чувак. Охренеть, друзі! Мій грудак. Моя броня. Алмазний меч. Коротше, на хоме, друзі.
Чувак, нас коло хати, чувак, його зброя охрененна. Чувак, знаєш, що я вибив?
Богодар, дивися, дай тобі удар один раз.
Ні, будь ласка.
Диви.
То ти дебіл, я зараз можу вмерти.
Дивись, який мене меч сильний.
У мене на остроту 2.
У мене острота 5.
Чувак, ми краса. Ну я правда патрон багато використав. Тобі є ще пороху?
Дай мені на грудак, я буду повний алмазка.
Я візьму? Ні.
Я тобі зільку сили дам.
Давай.
Яблуко одне. Ні, яблуко одне не дам.
Пішли когось уб'ємо.
Дай грудак.
Я дав.
Де ти мені дав?
Подивись. Охренеть, кажи.
Нормально так собі.
Давай погнали. Коротше, я п'ю зільку швидкості для швидкості.
Стоп, чекай мене. Я все викину. Викиду.
Ну капець, я такий дивлюся, що там починається місити. Друзі, ми тепер дуже мажорні. Надію, вам серія сподобалась. Ми ніндзя. Це наші сурікени. Не треба буде пору. Так що ти нікого нема, да, цей всі народ? Може на ПВП варт?
Ні.
Та ж го. Давай, коротше, попробуємо. Просто попробуємо.
Варп, ПВП.
Варт, ПВП. Просто, блін, то що треба ждати, що? А, о, все. Давай, типу, якось, ну нам треба щось таке замутити. Що там? Є там хтось на ПВП, типу, що такий бігає, такий вільний собі, типу, думає, що він найкращий. Вали цього, вали!
Стоп. Так.
Ох, ні, диви. Треба їх палити, коротше. Чи ти зільку випив?
Так.
Так, коротше. Я двері тут будуть гості. До хрена. Давай, вперед!
Я ливнув. Я щось підобрав, по-моєму. А я алмазний сет, по-моєму, підобрав.
О.
Так.
Пів хп, пів хп, хоме. Я умер на хомі. А, все. Є. Знаєш, я підобро. О!
Ахуй!
Я тебе що просив? Я тобі розміло мені.
Це алмазний сет? Я маю сидіти тихенько. Там є нагрудак алмазний.
Я тобі дав був.
Ти мені не давав.
Блядь, в серії подивись, я тобі дав.
Ні, я не... Ти, мене, коротше, в мене є нагрудак.
Коротше, дай мені пороху.
На алмазний сет тобі.
Давай. А, тут просто важкі. Ну став.
Так, варп, PvP.
Я би нема пороху. Друзі, ми продвигаємося. Капець, ну ці снайперки капець рішають, кажи.
Норм.
Ну, певно, ця серія вже скоро закінчиться.
Ні. Не закінчиться, будь ласка, не закінчиться. Не закінчиться?
100 гривень продовження.
Ура!
На ПВП, чувак! Вальни його.
Де? Аво. Стоп.
Я уб'ю зараз. Його вбили.
Я йому ХП лишив!
Там чувака одне хп. У мене я теж було одно з одним хп. Я би вибіг, але я знаю, що я умру. Та чого ти ливнув так полупомнув все хп?
Що?
Ходи. Я підобрав де алмазний сет.
Красава.
Арсен, знаєш, що я підобрав? Майже нічого, бля. Піздець, був алмазний сет валявся.
Ти підобрав алмазний сет? Який ти меч?
Та й буде не колоду, якщо що когось уб'ю, то би той підобрав лук. О, у мене два пулемета, ти знаєш?
У мене один.
Там чувак! Я його зараз уб'ю. Арсен, тобі є цього порох?
Алло.
Тобі є порох?
Є. Патрон нема.
Мені теж. Я охренела. А ну чекай, я не знаю, чи тут можна паузу ставити. Нет, остановить запись, начать повтор, не знаю. Тут, короче. Там якийсь чувак. Де? У мене тільки 8 патронів, це вже мало. Так. Ти дурак?
Що?
А ну зайди.
Я така криса, що мене ніхто не б'є ніколи. Так що. Там майор якийсь.
Приціл. Та він, походу, це він, типа. Ну, ти мене розумієте, так? <laughs>
Так.
Ну він, типа. Ти мене розумієте, так?
Вони ще там даються.
Блін. Давай ми закінчимо серію, ця серія екшен.
А розпочалося на початку.
Так, іди сюди, іди сюди до мене. Знімаємо. Рутаки все. О, все, йди до мене. Так, ну і всім. Чекайте. Так. Ну і всім дякую за перегляд. З вами був Богодар, Норм і
І Арсен норм.
всім па-па, па-па і па-па, друзі мої. Тутиш!